Розділ тридцять другий. Дао постійно не має імені, безіменно. Природність або необробленість – це те саме необроблене дерево, хоч і мала, але в піднебессі ніхто не може підкорити її. Якщо царі і князі можуть зберігати це, всі речі самі прийдуть до них з пошаною. Ван Бі каже, Дао без форми і не прив'язане до постійного. Його не можна назвати, воно бере безіменність за постійність. Тому й кажуть, Дао постійно безіменне. Необробленість, природність, простота, як річ, як сутність, має за свою основу серце, або, ну, за, за свою основу, має за свою основу, за своє серце, має недіяння або відсутність, це увей, відсутність вчинків, і також є безіменною. Тому, коли хочеш осягнути дао, нема нічого кращого за первісну простоту, необробленість. Адже розумного можна використати як здібного міністра, хороброго можна використати у військовій справі, майстерного можна використати для служіння і роботи, сильного можна використати для важкого тягаря, а простота, необробленість, природність, як річ, туманна або невиразна, неупереджена, близька майже до небуття. Тому й кажуть, ніхто не може підкорити її. Тримати необробленість і недіяння, не обтяжувати свою істинну природу речима, не шкодувати, не шкодити своєму духові бажаннями, тоді речі самі прийдуть з пошаною, а дао само досягнеться. Небо і земля <clears throat> поєднуються, щоб пролити солодку росу. Народу ніхто не наказує, а вони самі собою вирівнюються. Мовиться, коли небо і земля поєднуються, тоді солодка роса сходить сама по собі, без прагнення. Я зберігаю свою істинну природу і дотримуюсь недіяння. Тоді народ без наказу сам собою узгоджується або вирівнюється.
Початок встановлення має назву. Коли назва вже існує, тоді слід знати межу або де зупинитися. Це буквально місце зупинки. Знати межу – це причина того, що немає небезпеки. Ван Бі каже, початок встановлення означає розпорошення простоти. Це час, коли почали запроваджувати чиновників і керівників. Почавши створювати чиновників і керівників, довелося встановлювати імена і ранги, щоб визначити вищих і нижчих. Отже, на початку встановлення з'явились імена. Перевищивши це і йдучи далі, почнуться суперечки за кінчик шила і лезо ножа, це дослівно, тобто за дрібниці. Тому й кажуть, коли імена вже існують, тоді також треба знати межу, де зупинитись. Якщо й далі покладатися на імена для позначення речей, тоді втратиться матір, дослівно, або першооснова управління, або першооснова впорядкування. Тому знання, де зупинитися, це причина, завдяки чому немає небезпеки. Якщо порівняти присутність дао в піднебессі, то це як ріки долини або струмки долини щодо великих рік і морей. Ріки долини прагнуть до великих рік і морей. Це не великі ріки і моря кличуть їх. Не кличуть, не шукають, але речі самі повертаються до них. Це ті, хто у світі здійснюють дао в піднебессі. Не наказують, а все само вирівнюється або врівноважується. Не шукають, а всього досягають або всього, все отримують. Тому й кажуть, це подібно до рік долини щодо великих рік і морей. Ще раз. <clears throat> Дао постійно безіменне, необробленість, простота, хоч і мала, а в піднебесся ніхто не може підкорити її. Якщо царі і князі можуть зберігати це, всі речі самі прийдуть до них з пошаною. Ван Бі. Дао без форми і не прив'язане до постійного. Його не можна назвати, воно бере безіменність за постійність. Тому й кажуть, дао постійно безіменне. Простота, як річ, має за свою основу недіяння і також є безіменною. Тому, коли хочеш осягнути дао, нема нічого кращого за простоту або стан необробленості.
Адже розумного можна використати як здібного міністра, хороброго можна використати у військовій справі, майстерного можна використати для служіння і роботи, сильного можна використати для важкого тягаря, а простота, як річ, туманна, неупереджена, близька майже до небуття, тому й кажуть, ніхто не може підкорити її. Тримати необробленість і недіяння, не обтяжувати свою істинну природу речима, не шкодити своєму духові бажаннями, тоді речі самі прийдуть з пошаною, а дао <clears throat> само досягнеться. Небо і земля, це Дао Де Цзин, небо і земля поєднуються, щоб пролити солодку росу. Народу ніхто не наказує, а вони самі собою вирівнюються. Ван Бі. Мовиться, коли небо і земля поєднуються, тоді солодка роса сходить сама по собі, без прагнення. Я зберігаю свою істинну природу і дотримуюсь недіяння. Тоді народ без наказу сам собою узгоджується. Дао Де Цзин. Початок встановлення має назву. Коли назва вже існує, тоді слід знати, де зупинитися, тобто межу. Знати межу – це причина того, що немає небезпеки. Ван Бі. Початок встановлення означає розпорошення простоти. Це час, коли почали запроваджувати чиновників і керівників. Почавши створювати чиновників і керівників, довелося встановлювати імена і ранги, щоб визначити вищих і нижчих. Отже, на початку встановлення з'явились імена. Перевищивши це і йдучи далі, почнуться суперечки за кінчик шила і лезо ножа. Тому і кажуть, коли імена вже існують, тоді також треба знати межу. Якщо і далі покладатися на імена для позначення речей, тоді втратиться матір управління або першооснова управління. Тому знання межі, де зупинитись, це причина, завдяки чому немає небезпеки. Дао Де Цзин. Якщо порівняти присутність дао в Піднебессі, то це як ріки долини щодо великих рік і морей. Ван Бі. Ріки долини прагнуть до великих рік і морей. Це не великі ріки і моря кличуть їх, не кличуть їх, не шукають, але речі самі повертаються до них. Це ті, хто у світі здійснюють дао в Піднебессі, не наказують, а все само вирівнюється, не шукають, а всього досягають. Тому і кажуть, це подібно до рік долин щодо великих рік і морей. Ще раз тільки Дао Де Цзин.
Дао постійно безіменне, необробленість, хоч і мала, а в піднебессі ніхто не може підкорити її. Якщо царі і князі можуть зберігати це, всі речі самі прийдуть до них з повшаною. Небо і земля поєднуються, щоб пролити солодку росу. Народу ніхто не наказує, а вони самі собою вирівнюються. Початок встановлення має назву. Коли назва вже існує, тоді слід знати межу. Знати межу – це причина того, що немає небезпеки. Якщо порівняти присутність дао в піднебессі, то це як ріки долини щодо великих рік і морей.